Доброго дня! З вами гурток Рукодільниця. Ми продовжуємо роботу по виготовленню кошика із осінніх листочків на основі ємкості із пап'є-маше. Сьогодні у нас завершальна частина роботи. Ми обклеїли верхню частину нашого кошика листочками на попередньому занятті і залишили його висихати на кульці, щоб зберегти форму, бо при висиханні вона може її поміняти. Отже, знімаємо форму з кульки, перевертаємо і починаємо обклеювати внутрішню частину нашої корзинки. Для цього знову беремо наш клей з водою, змастюємо внутрішню часть нашого виробу і поступово наклеїмо заготовлені листочки. Отаким чином, починаючи зверху і до самого низу. І ось у нас все склеєно. Ми добре і щільно притиснуємо наші листочки до основи. Знову її одягаємо на кульку, кладемо в мисочку, щоб вона добре держалася. І залишаємо її, щоб вона добре висохла. А тим часом нам треба зробити ручку до нашого кошика. Її можна зробити з тонкої фанери або вирізати з картону. Отаку. І приклеїти її треба клеєм-пістолетом до нашої корзинки. Далі ми будемо її оздоблювати. Оздоблювати її можна або обмотати шпагатом, або тасьмою, або придумати ще щось інше, а можна зв'язати ланцюжок із ниток. Ми це вже з вами робили, ланцюжки, і ним оздобити ручку. Отаким чином наклеїмо, зв'язавши ланцюжок, наклеїмо на верхню частину ручки, теж клеєм пістолетом, щоб вона добре держалася. Так само підклеїмо нижню частину ручки і обвиваємо нашою ниточкою. Така ручка. Крім того, ми зв'язали іще ланцюжок і обробили верхній край нашого кошика. От кошик у нас готовий. Можна пофантазувати і додати ще будь-які оздоблення на ваш смак.
Можете пофантазувати і зробити, і показати мені, що у вас вийшло. От. А у наш кошик готовий. Має бути от такий вигляд. Так що приступайте до нашого останнього етапу. Роботу завершайте, як завжди, працюйте, не поспішаючи, охайно. Запитання мені посилайте на Viber або телефонуйте і присилайте свої роботи. На все добре, удачі вам і до зустрічі!